Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Розпочинаємо разом новий синоптичний тиждень. І перш ніж поговорити про погоду, про магнітні бурі, поговоримо про речі більш прозаїчні, але також дуже цікаві і дуже корисні. І сьогодні у нас така трохи несподівана тема – квашені овочі. Але справа в тому, що цей сезон, ну, практично ідеальний саме квасити капусту, яку ми обожнюємо всі, квашену, помідори, ну, вже хто там що квасить, так би мовити, баклажани. Ну, але найпопулярніше, очевидно, серед українців це продукти квашені, це капуста. Ну і, власне, ми поговоримо трохи ось на цю тему. Квашені овочі – це овочі, заквашені на, за допомогою природного, природного процесу ферментації. Процес виникає внаслідок діяльності молочнокислих бактерій, які перетворюють цукор у продуктах в молочну кислоту. І завдяки цьому продукт стає більш стійким до псування і набуває особливого смаку і аромату. Спочатку, як завжди, звичайно, про користь, про корисність квашених продуктів. Покращене травлення. Квашені овочі містять пробіотики, корисні бактерії, які допомагають підтримувати здоров'я кишківника і, звичайно ж, от, власне, покращують процес травлення. Ферментація покращує також біодоступність корисних речовин в овочах, що дозволяє організму засвоювати більше вітамінів і мінералів. Підвищує імунітет завдяки високому вітаміну С, ну і іншим оксидантам квашені овочі сприяють зміцненню імунної системи восени і в нашому стані постійних стресів, звичайно, це дуже необхідно. Також регулярне вживання квашених овочів регулює, може принаймні регулювати рівень цукру в крові, і їх це робить квашені овочі дуже корисними для людей із діабетом. Ну і також захист від запальних процесів. Молочно-кислі бактерії мають протизапальні властивості, що допомагають знижувати ризик хронічних захворювань. Ось така вона прекрасна квашена капуста і не лише капуста. Але е, завжди м, треба тримати баланс, знаєте, так як в журналістиці усі сторони треба вислухати і врахувати, тому ми поговорили про користь, а тепер ми поговоримо про можливі ймовірні протипоказання чи навіть шкоду. Ну, високий вміст солі, це зрозуміло, і це може привести до затримки рідини в організмі, підвищує тиск зазвичай і негативно взагалі впливає на людей, які мають е, ниркові захворювання. Висока кислотність. Квашені овочі також не дуже рекомендовані людям із захворюванням шлунково-кишкового тракту, такими як, наприклад, гастрит або виразкова хвороба. Про нирки я вже говорила, дуже-дуже треба акуратно і обережно приймати е, квашені овочі, вживати людям, у яких є недуги, пов'язані з нирками. Ну і, звичайно, індивідуальна Не сприйняття індивідуальне, це завжди так кажуть, пишуть. Варто проконсультуватися з лікарем, але хто ж там буде консультуватися з лікарем, коли вже в банці чекає прекрасна білесенька з морквочкою квашена капуста. Ну, звичайно, рекомендую додавати свій раціон регулярно, ясно, що в помірній кількості, тому що завжди надлишок він не може бути корисним. Ну і треба передавати, віддавати перевагу саме натуральному процесу бродіння, тобто краще робіть це самі, хай невеличка порція, бо ну, дуже часто маринують, додають оцет, а оцет, ну, наскільки ви знаєте, не дуже корисний для нашого здоров'я. Я, користуючись, зловживаючи, так би мовити, службовим становищем, хочу сказати коротко свої два рецепти, як я роблю капусту, як я роблю помідори квашені. Капуста дуже просто. Прошу чоловіка, якщо він може, коли він вільний, час від часу, ну це, наприклад, вибирається якийсь такий день, кажуть, на молодик треба квасити капусту. Він шаткує, в нього сильні руки, він її так стискає сильно, сік з'являється. Натираємо моркву, перекладаємо шари в кастрюлю чи в банку і трошечки, просто трошки-трошки отак от підсолюю. Натовкла і хай вона собі кваситься. Помідори ще простіше. Трьохлітрова банка. Закинула помідори, дві ложки солі, одна ложка цукру. Все, крапка. Ну, але вони дуже довго квасяться, помідори, ви знаєте. Вони можуть стояти взагалі цілу зиму, до весни. І чим довше навіть стоять, якщо правильно приготовлені, тим смачніше. Усім смачного і переходимо ми до поведінки магнітного поля Землі. До вашої уваги зараз прогностична діаграма. Є коливання е, геомагнітні, проте сильних магнітних бурь не передбачається поки що, і тому ми, як завжди, спостерігаємо і зараз спокійно собі переходимо до е, головної теми нашої, власне, зустрічі, до прогнозу погоди. Отже, двадцять п'ятого листопада у західних областях України погода буде, ну, я б не сказала, що дуже холодною, але, звичайно, не надто тепло, десь плюс п'ять, плюс дев'ять градусів максимально. Пройдуть переважно дощі у Карпатах з мокрим снігом. У північній частині України температура повітря, до речі, досить подібна буде до західної, бо ще зовсім нещодавно на заході було дуже холодно. Ну, але ось сьогодні на півночі також плюс шість, плюс дев'ять градусів, але без істотних опадів. Тобто ось опади, забігаючи трохи навіть наперед, скажу, що в Україні лише у західних областях передбачаються. Йдемо далі. Східна частина України. Плюс сім, плюс дев'ять градусів. Прохолодніша Харківщина, трохи тепліше на Луганщині, і також тут опадів не передбачається. У центральній частині України схожа погода, але буде вища температура повітря, плюс вісім, плюс дванадцять градусів, дванадцять найтепліше буде, як завжди, як зазвичай, на Дніпропетровщині. І без опадів практично повсюди у центральних областях України. Південь, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим. Дуже тепло і далі, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів і без опадів. Ну і у Києві, у столиці, очікується погода Завтра, хоча й хмарна, проте без істотних опадів. Ну, порівняно тепло, я б сказала, немає якогось мінусу страшного ні вночі, ні вдень. Максимальна температура повітря очікується в межах семи градусів тепла. Ось така найближча синоптична перспектива. Як завжди, уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.